Ці два дипломати збираються почати переговори. Перша ще справа не становленої спаномовної країни. Ліворуч нестановленої англомовної країни. Ці люди реальні перекладачі. Моє ім'я Баррі Столтер Олсен. Я перекладач досвідом 25 років для дипломатів та світових лідерів. Місцях штат ООН. коли ви думаєте про перекладачів, це не напевно, першому приходить до вас в Перекладачів Перекладачі в зворених кабінах перекладають в реальному часі для родових осіб. Перекладачі часто мусять виконувати свою роботу в приватних зустрічах за закритими дверима. Це називається двостороннім прикладом. Як відомо всім, хто чув про зустріч з Трампа з Путіним, це комуральна ситуація, коли певні зустрічі мають обмежену кількість учасників, і всі вони зобов'язані зберігати таємницю. Це демонстрація того, що зазвичай відбувається на цих зустрічах за закритими дверима. Справді все починається з того, за довго учасників. Перешний більшості мови обговорюється на теледі. Учасники домовляються про програму зустрічі, адже може мати різні варіанти: зменшення озброєння, динамічного співробітництво, до на воду. Все, що нам зараз треба, це правда подібна тема. <рістична> Давайте візьмемо до, до прикладу тунця, який має бути безпечним для дельфінів. Ось перед лише займаються місця. Ви подумали, що вони мають сидіти бо вони мають добре чути. Правильно? Що ж, коли участь приймає преси, вони не хочуть бути в центрі уваги, бо бути на фотографіях. Бачите, на цих фотографіях вони осторонь. Це робиться для того, щоб фотографію було легше обрізати. Часом це не виходить. Що ж, притягнути зустріч почнеться і речі, які мусить бути домовленими. Чи дозволений запуск розмови, чи ведеться запис? Доволі на зустрічі. Але це є демонстрація двосторонньої зустрічі за закритими, закритими дверима. Тому нині будуть присутніми всього чотири людини. Отож, є два типи перекладу: синхронний і послідовний. Послідовний переклад не часто в дипломатичному середовищі. Ось приклад. Воно вже багато часу в мене таке була тут востаннє. Я рада знову бути тут, і дякую, що в мене запросила. Перекладає іспанську. Перекладач чекає, доки спікер зупиниться і тоді перекладає. Ми дуже раді мати можливість знову співпрацювати з урядом вашої країни. Досить просто, так? Але що відбувається, якщо спікер продовжуватиме говорити без пауз? Перекладачі рідко перекладають все дослівно. Натомість ми звертаємо увагу на певні ідеї і відповідно перекладаємо ці ідеї. Але коли спікер говорить про глямдового часу, перекладачі використовують записники. Ми хочемо авторизувати використання маркування безпечно для дельфінів, вергобного ця у вашій країні. Ці символи являють собою ідеї спікера. Але кожен перекладач має свій особливий стиль. Погляньте на цих три, три перекладача, як вони використовують свої нотатки. Інтерпретеж готують символи заздалегідь. Як ви можете побачити тут, у записнику Кетті вона уважно продумала, які символи будуть найкориснішими для цієї зустрічі. EFL означає dolphin шеedлей, Label. EU у квадраті означає Турнець. Ми хочемо авторизувати використання маркувань безпечно для дельфінів переможком тонця у вашій краліні, але нам потрібно мати надійний механізм, щоб підтвердити використання авторизованого обладнання і адекватних методів. тепер давайте перейдемо до синхронного перекладу. Синхронний переклад повар провадиться з допомогою наушниці та мікрофону. Та перекладачами які сидять у кабінах зі звукоізоляції. Але в цій демонстрації ми не маємо цієї техніки. Коли ми поруч з іншою людиною, як у цьому сценарію, ми застосовуємо шужотаж, що французька означає шепотіти. Але це також не дуже практично. Шепотіти протягом довгого часу шкідливо для голосових зв'язок. Також шепотіння може бути важко почути, тому що заважатиме навколишній шум, наприклад, вентиляція. Тепер давайте поговоримо про ритм. Передключі синхроністи намагаються знаходитися на оптимальній відстані до спікера з протилежної сторони. Це називається деколажем або діапазоном слухового сприйняття. Ми називаємо це ЄС. Коли один дипломат почне говорити, прикладачники що шотаж, вірно почне ось тут. Ми прекрасно розуміємо схильності споживачів у вашій країні, і тому ми об'єднуємося, щоб визначити. Навіть якщо спікер промовляє від 100 до ста слів на хвилину, що радом буде слідки її оптимальної швидкіслі перекладу, перекладач те ще має знати оптимальний ДС. Але тут є ще одна проблема чим більше перекладачів відстає у перекладі слів дипломати, тим більше він має зберігати кордостропові пам'яті, а також слухати і обробляти інформацію під час перекладу. Це багато. Але наближаючись до оригінальних слів спікера, перекладачі можуть робити помилки в граматиці, синтаксисі і стилі. Що ти говориш? Звісно, що перекладачі можуть вигорати та стомлюватися, в тому може виникнути після 30 хвилин безперервного перекладу. Саме тому перекладачі синхроністи міняються між собою з інтервалом 30 хвилин чи менше. Якщо довести у нас до межі можливостей, ми можемо зазнати значного виснаження можете пригадати інцидент у 2009 році, коли прикладач Мумар Каддафі впав фон після безперервного безперервного перекладу впродовж 75 хвилин. Але що відбувається, коли розмова стає емоційною, чи спікер починає робити? Що ж, друже, я почула те, що ти хотів сказати. Єдине висновок, який я можу зробити, це те, що ти справжній дурень. Прикладачі не мають бути посередниками. Наша робота полягає в тому, щоб ми залишалися вірними словам спікера. Якщо хтось стає грубим чи злим, якщо хтось погрожує, тоді ми маємо прикладати ці прогрози, погрози такими, як вони є. Що ж, в цій ситуації прикладач не буде казати. Єдиний висновок, що я можу зробити, це те, що ви трішки безрозсудний. А ось приклад правдивого перекладу. Ірина весну, ти я можу зробити, це що ти справжній дурень. Час пігри може стати массивим заступувати, прикладі нікого не мусить купівати його. Ось це неправильно. Як ти можеш так казати? Я думав, що ми друзі. Ось це більш реалістично. Жарт зробить ситуацію менш напруженою. Але жарти це одна з найбільш важких тем для перекладу, тому що жарти можуть легко загубитися в перекладі. Ще один дельфін каже іншому, після того, як той обрискав його. Ти зробив це навмисно. Грас слів, Purpose, Purpose. Цей жарт далеко має сенс в англійській. Не хвилюйтесь. Іспанський цей жарт не працює, тому що порпойс це марсопа, морська свиня. Іспанською порпос це мета. Граслі. Спанти дипломат каже, що він не розуміє. Гра слів, що не передається. Проба жартувати часто приводить до ТПК, і перекладач не може нічого з цим зробити. Є анекдот про перекладача, який наткнувся на жарт, що не перекладається, і сказав, «Ваш перекладач, що не сказав жарт, що не можна перекласти. Будь ласка, засмінітесь». Хороший жарт. Тисно. Те, що ми бачили сьогодні, було неликим фрагментом зустрічі, які зазвичай бувають більш довгими та складними. І це завершує нашу двосторонню зустріч за згин цими Ця робота важка. Потрібно приєднувати багато справ одночасно. Маємо це робити, щоб прикладати добре і точно. Але ця робота є важливою, тому що вона робить комунікацію між людьми і країнами можливо. Я займаюся цим вже 25 років. І я б ніколи не проміняв її заради всього світу.